Суми не захищені, ворог не зупинився і готує нову хвилю тиску. Фортифікацій на кордоні немає, і це питання до всіх, а відповіді нема. Чи можливий артобстріл Сум, яка зараз ситуація на Дніпропетровщині і чи витримає Харківщина під щоденним тиском? Відверто і по суті з Романом Погорілим, співзасновником проєкту DeepState. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. А за словами Зеленського, Україна зупинила наступ Р Ф на Сумщині. А там зараз п'ятдесят три тисячі руських військових, максимальна глибина їхнього просування вглиб сім кілометрів. Як ви оцінюєте оперативну ситуацію на Сумському напрямку після заяви президента і чи дійсно ворог повністю зупинений?
Mm, ну, там ситуація дуже динамічна, тому що ворог здійснює постійні штурмові дії, і на мапі ще будуть оновлення, скоріше за все, зараз ми їх уточнюємо. Оновлення в плані збільшення червоної зони. Вони зараз активно діють, ворог має на увазі, активно діє в напрямку Юнаківки і Яблунівки. Там Юнаківка оновилася нещодавно, і всі могли бачити там певні просування, збільшення сірої зони, яка потенційно перетвориться, скоріш за все, в червону. Вони здійснюють активний тиск на Яблунівку і поки не зупиняються. Так само там в районі Кіндратівки, Андріївки, Олексіївки вони зараз продовжують теж там тиснути, якось прощупувати подальший шлях просування, але попередньо, як ми уточнювали, вони зараз займаються накопиченням в тих районах для того, щоб потім реалізовувати цей весь зібраний потенціал для глибшого просування.
Тобто Україна не зупинила наступ Р Ф на Сумщині, це вони просто е, перегруповуються і збирають сили?
Там активні бойові дії, які е, характеризуються тим, що ворог постійно здійснює тиск, наші військові намагаються їх зупинити.
А The Washington Post пише про ймовірне випалювання територій навколо Сум, якщо Росія наблизиться на десять-п'ятнадцять кілометрів. Чи є ризик тактичного просування ще на п'ять кілометрів до артилерійської досяжності міста і наскільки взагалі реалістичний цей сценарій?
Артилерійська досяжність міста. По-перше, артилерія, як і самохідна, так і буксирована, вона може працювати, якщо в середньому брати там по характеристиках, це двадцять-двадцять п'ять кілометрів, це не десять і п'ятнадцять. Але зараз, звичайно, що вони не будуть нею працювати там по Сумах, умовно, якщо там говорити, тому що у них немає тої безпечної дистанції, наші військові теж за цим слідкують, полюють на такі пересування. Тут більше загроза йде в застосуванні екіпажів еф пі ві-дронів, зокрема на оптоволокні, тому що вони мають дистанцію там двадцять-двадцять п'ять кілометрів, вони дістають своїми дронами на таку відстань. І, звичайно, що може бути, не є, а може бути загроза того, що у них були вже там певні такі спроби літати безпосередньо на Суми, щоб стабілізувати обстановку, там, щоб нагнітати оце все. А якщо говорити про більш ближчі райони, то вони це роблять уже давно. Ми дуже часто бачимо там повітряні загрози, да, там, коли військово-повітряні сили повідомляють там КАБ на Сумщину, вони кабами рівняють там абсолютно все. Так само там працюють інші засоби ураження, зокрема там дрони, як і середньої дальності, так і там ті самі еф пі ві, які працюють в межах прикордонних населених пунктів і в межах населених пунктів, які перебувають в лінії бойового зіткнення. В першу чергу це робота там по військових наших, да, там, бо вони, якщо не можуть фізично на щось вийти, там щось захопити, вони це намагаються знищувати повністю. Полювати на логістику, полювати на позицію, на ротацію, на місце розташування. Тому ці процеси, вони вже відбуваються давно. Якщо ми говоримо про місто Суми, то, по суті, вони вийшли на цю дистанцію, але поки якихось намагань там працювати немає, бо вони зосереджені на закріпленні території і на глибшому просуванні. Бо зараз їм трохи небезпечно працювати безпосередньо на лінії бойових зіткнення, хоча є випадки на інших ділянках фронту, коли вони женуть свої екіпажі безпосередньо на нуль, і він там працює, але часто він довго не живе.
А чи є на Сумщині а, фортифікаційні споруди, які ваше, е, ваш проєкт показував на, у Дніпропетровській області, а на Сумщині вони є?
Фортифікації. Ну, така дуже складна тема для обговорення. Скажу так, якщо ми говоримо в межах державного кордону і в межах тої території, яку окупував зараз ворог, да, він там перебуває, то ну, їх там не видно, якщо чесно говорячи. Ми навіть якщо говоримо не просто там окоп, який всі хочуть бачити, да, там якісь позиційні фортифікації, а про інженерні загородження, там вибухові, невибухові, невибухові – це там зуби дракона, як всі звикли називати, да, там якісь протитанкові рови, єгоза, там ем зе пе і тому подібне. На жаль, поки не спостерігалося. А, хоча ми досліджуємо це питання, тому що да, Дніпропетровщина був дуже гарний кейс, коли дуже багато, але тільки медійних, публічних якихось осіб, які там не були, які цього не бачили, які з цим не працюють, вони заявляли, нема, вкрали, не будують нічого. Ми ж до того, як поїхати туди, ми вже бачили і знали, що вони є, тому що ми спілкуємося з військовими, ми бачили там фото-відео, яке скидали, бо для нас це завжди була цікава і така важлива тема, тому що тему фортифікації, зокрема, підняли ми, коли це ще були проблеми на Харківщині, коли це ще були проблеми просувань після Авдіївки, і ми про це постійно говорили, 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 і тому ми цим опікуємося дуже давно. Але ми вирішили просто взяти, поїхати і перевірити, і цей кейс публічного цього опису, він зламався, тому що фортифікації там є.
На Сумщині ми намагаємося зараз теж аналізувати, там, говорити, випитувати. Не знаю, може теж поїдемо, подивимося. Але от зараз готовий сказати, що поки не спостерігається, да, там якихось вибудов безпосередньо вздовж державного кордону. Дуже багато питають людей, а чому це не робилося в процес, коли ми тримали територію на Курщині. М- Можу сказати, що є теж питання, чому ми цього не робили. Да? З іншого боку, це було в деякій мірі неможливо. Ми були на Курщині, ми їздили тими дорогами, і а, ті, хто там був, вони, по-перше, знають, я не про тих, хто там зараз пише, говорить, чому не будували. Там кожен проїзд а, в глибину території Курщини, а, там літали ланцети, там літали еф пі ві-дрони, тобто навіть при нашій поїздці, ми коли їхали, там догорала якась артилерія, тобто вони працювали кожен день і кожну ніч. І якщо б, да, там працювали якісь цивільні бригади або там навіть військові інженери, вони б були під високим ураженням. Це було небезпечно. З іншого боку, ну, навіть бригади, які тримали позиції, до них теж там можна питати, чи, чому вони там не будували. Хоча позиції були, да, там позиції в посадках, позиції безпосередньо на державному кордоні, ну, просто там, де вони сиділи, де вони тримали оборону і, і все. То, тому тут не можна так просто прийти і сказати, чому не будували, треба було йти і копати. Ну, ті, хто це говорить, ідіть і копайте, ідіть і подивіться, як це було. А якщо говорити більш в глибині на Сумщині, коли ми їздили знову ж таки туди, у нас є відео, я не знаю зараз, чи ми будемо їх публікувати, але там готувалися фортифікації, правда, на більш глибшій дистанції, з урахуванням роботи еф пі ві-дронів, тобто це були окопи з сітками накритими, там теж під землею, на достатній глибині. Були опорні пункти, які теж в землю заривалися, тобто там логістика, там місця переходу між позиціями теж так вибудовувалася. І от тут не можна сказати, да, нічого не було, нічого не робили. З іншого боку, ну, воно щось робилося, щось копалося. Але доцільність, там, якість, підготовка, дуже багато запитань. Це не Дніпропетровщина, це там не межа Донецької Дніпропетровської області, до якої вже переосмислили і знайшли підхід. Тому до Сумщини багато питань, але треба враховувати всі нюанси, да, там, ті, які я сказав, багато інших, і ну, до цього треба підходити конструктивно. Тому була там створена колись комісія, тимчасова слідча комісія в Верховній Раді, щоб ці питання досліджувати. На жаль, вона мертва, ще з народження вона не працює, і цим мали б займатися вони, мали б займатися інші комісії безпосередньо при Міністерстві оборони і тому подібне. Але ну, поки цього не робиться, поки не виправляються помилки, тому я тут змушений визнати, що ці всі публічні обговорення, публічні закиди, навіть некомпетентні, вони мають право місце жити, тому що у людей є питання, чому, як, коли і коли це буде виправлятися. А якщо на це не будуть реагувати, то воно ж буде в цьому і продовжуватися.
Будемо сподіватися, що почнуть реагувати якось. А ви вже зачепили питання фортифікаційних споруд на Дніпропетровському напрямку. А загалом, яка там зараз ситуація? А, чи а, дійсно а, ви можете підтвердити слова Зеленського, що ворог наразі не зайшов на територію Дніпропетровської області і активного просування у цьому напрямку немає?
Там дуже складна ситуація, і ворог взявся, в першу чергу, як ми заявляли колись раніше, вони, якщо побачать можливість, у нас там є певні проблеми на ділянці, у нас не вистачає людей. До речі, до проблем на Сумщині, да, там про питання фортифікацій, коли я говор, згадував про якихось там публічних осіб, які там ніколи цього не бачили, не чули, але говорять, що немає. Ми ж в спілкуванні з військовими, да, там теж намагаємося цікавитися різними питаннями, і, і в першу чергу вони звертають на інші проблеми. Це нестача людей, нестача ресурсів, да, там, нестача екіпажів, півдронів, які б знищували ворога. І десь там можуть проговоритися за інженерно-фортифікаційні споруди. І насправді оці питання, оці проблеми, вони більш важливі, тому що скільки б не копай, скільки б не будуй і не роби, а ці всі фортифікації хтось повинен утримувати, і хтось повинен там бути і стояти. Тому тут, знову ж таки, в залежності від пріоритету, а якщо говорити про Дніпропетровщину, найбільш важка ситуація – це там в районі Котлярівки, в районі там Новомиколаївки, це безпосередньо населені пункти, які вже перебувають на межі Донецької і Дніпропетровської області. Ворог зараз медійно качає цю всю історію, вони намагаються якось, у нас же ж як цілий день, як день починається, як закінчується. Ті заявляють, зайшли, ми спростовуємо, не зайшли. І так день за днем одне і те ж саме. Насправді там все йде на межі, там навіть є посадки, і там вже світилися публічні кадри, там вже неодноразово йшло обговорення. Саме посадка, яка проходить по адміністративній межі областей, там ідуть найбільш активні бої. І сіра зона на нашій мапі – це от та зона, де вони намагаються лізти, де наші військові, маючи позиції, їх стримують, там намагаються стабілізувати ситуацію, утримувати ворог, бачачи можливість і медійної складової, і що наше суспільство на це ведеться, і в цілому, да, там, щоб стабілізувати обстановку, бачачи можливість просуватися, вони виділяють додаткові ресурси, вони туди лізуть, аби просто сфоткатися. І ми вже бачили ці спроби, і фейкові, і не фейкові. До речі, як працює І Ф С, були кадри, да, там, коли мотоцикли а, в Ягозі а, заплутувалися, бо вони дуже хотіли швидко туди прорватися, і їх не хвилює, виживуть вони, не виживуть. Були там інші кадри, де вони водні перешкоди намагались просто перепливати, аби туди долізти і заявити, що вони там вже є. Тому там все дуже-дуже динамічно, але скажу так, знову ж таки, після поїздки на фортифікації а, є, готуються, копають, враховують дуже багато аспектів і нюансів сучасної війни. А, когось не влаштовує, мабуть, цих людей нічого не влаштує, когось радує, що хоча б є якесь покращення і ми рухаємося в цьому питанні до кращого. А тут е, пріоритет, до речі, варто звертати увагу на те, що, знову ж таки, е, фортифікаційні споруди в е, інженерних загородженнях, які на, е, направлені в першу чергу затримати ворога, для того, щоб поки він долає ці всі перешкоди, там протитанкові рови, єгоза, малі якісь протипіхотні загородження, Ем Пе Зе, там будуть працювати екіпажі Еф Пі Ві дронів, там буде працювати артилерія, бо наша задача наносити противнику як можна більшої шкоди, шкоди, бо це орда, орда, яка лізе без перестану, їм байдуже на свої втрати, їм байдуже на свої ресурси, бо вони у них є, і це кожен вже за четвертий рік війни міг переконатися. Тому тут, от, враховуючи ці всі аспекти, враховуючи ці всі переваги саме роботи оцих всіх фортифікацій а, і досвіду, воно так і будується. Але зараз вся увага, да, до адмінмежі, намагаються зупинити ворога, він лізе, і я думаю, що ці спростування, вони ще будуть звучати довго і неодноразово.
А, пане Романе, яка зараз оперативна ситуація на Харківському напрямку і чи існує реальна загроза подальшого просування ворога в бік самого Харкова?
Бік Харкова сумніваюся, ну там ситуація вже доволі давно не змінюється. Да, були у нас нещодавно оновлення, але це оновлення такі більш локальні і навіть уточнюючі, якогось масштабного там поки не відбувається. Звичайно, що йдуть бойові зіткнення, і завдяки підрозділам, бригадам, бійцям, які там стоять, вони якраз утримують цю ділянку для того, щоб це не погіршилося. Бо, як я вже зазначав раніше, ворог буде просуватися вглиб і буде досягати успіхів, якщо їм давати можливість. Вони користуються абсолютно кожною, яку вони бачать. Там, да, в районі населеного пункту Глибоке, це в напрямку Липців, да, там стоять певні бригади, та ж сама Хартія, дев'яносто друга, вони теж часто коментують і показують свою роботу, і вони намагаються знищувати противника, який постійно здійснює штурмові дії. Так само і в районі Вовчанська, теж там є певні підрозділи, які стримують оборону, але і для нас якогось просування немає, тому що ворог закріпився на цій ділянці, вони її утримують, вони мають ресурси і мають вони в плані того, щоб постійно поповнювати втрати, вони мають оперативний резерв у себе на території, який вони заводять. І все, тому там якихось критичних змін немає, але я б не сказав, що там тихо, бо постійно щось відбувається.
А, пане Романе, ось останнє питання. Відомо, що влітку Росія планує свої навчання на території Білорусі. На цьому тлі зростає стурбованість щодо безпеки північного кордону України. Чи існує, на вашу думку, реальна ймовірність того, що російські війська можуть спробувати прорватися через прикордонні області – Чернігівщина, Житомирщина, Київщина, Рівненщина? Чи фіксуєте ви підготовчу активність поблизу кордону?
Якщо з приводу фіксації одразу, то поки ні. Якщо говорити про якісь ймовірні сценарії, абсолютно може бути все. Це повномасштабна війна з різноманітними там засобами, різноманітними креативностями, і, звичайно, що ворог може вдатися до будь-яких дій, і ми маємо превентивно бути до цього готовим. Тому тут сказати буде або не буде неможливо. Це все залежить від того, як складуться обставини. Треба завжди тримати руку на пульсі, але з холодною головою, розумом, тобто не кричати «завтра нападуть», тікаємо, там, знімаємо всю готівку, ще щось. А це самі звичайні процеси, і починаються вони інформаційно. І дуже багато залежить від того, як інформаційно відреагують. Це використовується в різноманітних напрямках, військових, політичних, там, якихось комерційних. Як реагує суспільство, так потім працює основний напрямок. Треба дивитися, бути готовим, будемо бачити, як це все буде розвиватися, але варто пам'ятати, що Білорусь, так само як і Московія, це учасник цієї війни, учасник на стороні Московії, тобто наш ворог. Він неодноразово це вже демонстрував, тому тут не можна недооцінювати білорусів так само.
А чи можете ви підтвердити, що зараз у Білорусі спостерігається потік транспортних літаків?
Не дуже слідкуємо за цим, бо все ж таки більше зосереджені на лінії бойового зіткнення, але там же ж це все транспортні ці всі процеси, вони відбуваються дуже часто. Там прилітають, щось відлітають, привозять військових, забирають, тому, в принципі, не новина. Тобто щось особливого поки не видно.
Пане Романе, дуже дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
Дякую.